Мама, а скажи, пожалуйста, а русские, они на каком языке говорят?
Як розпочався ваш ранок двадцять четвертого лютого?
Було дуже страшно, чесно. Треба продовжувати далі, треба працювати, відкривати заклади, робити те, що ти вмієш, створювати робі-, робочі місця.
Усім привіт! Я Анастасія Голошивець, і це програма «Історії з фронту». І сьогодні ми в особливо солодкому місці, який до вподоби не лише дітлахам, але й дорослим. Ми в кондитерській, яка була релокована, переїхала з окупованого Херсону, і будемо спілкуватися із власницею цього бізнесу Анною Воскобойник. Вітаю вас!
Добрий день.
Якщо повернутися в такий далекий-далекий і ще зовсім мирний Херсон, п'ятнадцять років тому, чи це справді ідея?
Так, п'ятнадцять років тому ми почали готувати морозиво за італійською технологією. Торгівельну марку свою ми називали «Перфетто». Це дуже така класна назва. <laughs> От, і почали готувати морозиво.
Морозиво. Чому саме морозиво?
Ну, це лю-, улюблений смаколик з дитинства. І коли ми потрапили, ми, е, поїхали спочатку до Італії з чоловіком працювати туди. І потрапили до Італії і скуштували джелато італійське. Там було дуже-дуже багато різноманітних смаків морозива. На той час у нас, е, було небагато видів морозива в Ук-, в Україні саме. Там шоколадне, вершкове, там коли-неколи там мо-, мо-, м, завозили в магазин, е, полуничне. Це така була, е, особливість, да, такого, е, якась така, е, екзотика. А от, е, джелато, е, італійське морозиво, там, е, нараховується, ну, двадцять, тридцять, сорок різних смаків може бути у, в джелатерії, в закладі морозива. І нам це так сподобалось, ми, я, ми так загорілися цією ідеєю, що треба, е, теж у нас, е, на морі, в Залізному порту в Херсонській області відкрити таку торгівельну точку, таке ка-, таку кафе, таке кафе морозиво, щоб могли херсонці і також українці ласувати таким смачним, класним морозивом. Воно дуже смачне, натуральне, готується тільки з фермерського молока, вершків, натуральних, е, фруктів, додаються от по сезону, якщо є там абрикоси, полуниця, е, також з кавуна херсонського морозива ми робили. Е, дуже смачно. Тому це така, е, мрія з дитинства, можна сказати.
Ви кондитер, чоловік-кондитер. Хто ви за освітою?
Я за освітою економіст, а чоловік креслювальник кораблебудування <laughs> закінчив. Але ми такі от з дитинства були підприємці, такі, скажімо, я дуже в ранньому віці почали там щось придумувати. Чоловік, наприклад, <laughs> продавав кукурузу, так, в дев'ятому класі. Я маю досвід, теж робила колись кров'яну ковбасу в десятому класу, класі. Це значить, що я збирала собі на шкіряну куртку. Бо мама сказала, вибач, що я не маю таких коштів тобі купляти, хочеш – заробляй. І отак от була така... Такий бізнес.
Бізнес-жилка з дитинства. А коли з'явилася кондитерська, от розпочалось з морозива, з такого невеличкого, а далі що було?
А ми спочатку відкрили один магазинчик морозива. Чоловік готував морозиво, ми, він закінчив школу Капріджані, вчився готувати морозиво, саме джелато. Потім ми їздили до джелатерії, навчалися, як його продавати, як його зберігати, як з ним працювати. Відкрили один магазинчик, потім нас, нас попрацювали сезон, літо, закінчився сезон. На осінь ми знову поїхали до Італії працювати, а там ми працювали не, не, не на не морозиво готували, друга у нас сфера, ми працювали на заводі пластику. Так, ми збирали кошти, тому що нам завжди не вистачало фінансування, бо ми завжди купляли обладнання, вітрини, вкладали завжди в бізнес. Поїхали до Італії, знову працювали, потім знову приїхали. На наступний рік відкрили дві торгівельні точки, потім і на третій рік уже ми відкрили п'ять десь торгівельних точок і, від, і вже не поїхали назад в Італію, вже залишилися, все, думаємо, хватить, досить, будемо відкривати виробництво по морозиву. І відкрили в самому місті Херсон, це було <laughs> так взимку, ми відкрили джелатерію кафе «Морозиво». І я так пам'ятаю цю картину, на вулиці лежать сугроби, а ми е, відкриваємо кафе «Морозиво». <laughs> І закликаємо, заходьте, скуштуйте, смачне морозиво. І нічого, так люди приходили, куштували, ми також продавали каву, різні напої.
А коли почались тістечка і ось цей легендарний херсонський торт?
Так, поступово я почала до асортименту додати, бо морозиво це добре, але а, українці люблять куштувати морозивом саме влітку, в теплі, в теплі, в теплі часи, а от взимку трошки менше mm-hmm. куштують. Тому е, я почала додати різноманітні смаколики. Е, спочатку ми випікали е, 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 штруделя, отакі пиріжки якісь там. Потім е, почали потрошку добавля-, е, трохи додавати е, тортики якісь і е, розвивали е, направлення саме кондитерське, кондитерське, готували тортики. У дві тисячі дев'ятнадцятому році у нашій, е, в нашому місті була така ініціатива місцевої влади. Е, класно, це дуже круто, на, що треба зробити е, візитівку Херсона, фірмовий торт Херсон. Е, да, сорок один учасник приймав участь з різних міст України. І е, саме наш тортик переміг. І тепер ми маємо авторське право на виготовлення даного тортика. Е, Тортик дуже смачний, коржі йдуть безе з волоськими горіхами, крем та крем-сир з курагою і білим шоколадом, зверху молочний бельгійський шоколад. Е, В тортикі немає борошна.
Ось так. Крім такого тортика, продаєте тістечка, різні напої, плануєте сири, це правда?
Так, ми, е, ми готуємо морозиво п'ятнадцять років, але от, от сири – це така у нас нов, нова, направ, нове направлення. Ми десь чотири роки, як робимо сири. Така, у нас в Херсоні, окрім морозива наших закладів з морозива, з морозивом, є кафе. Кафе Міраколі і фір, Амічі, сімейне кафе Амічі. І там у нас піца.
Угу.
І нам не вистачало класного сиру <laughs> саме для піци, моцарели. І ми вирішили готувати її самі. Навчилися також, чи навчалися в Італії, так як ми готуємо з фермерського молока саме морозиво, сири для тортиків. Так ми почали робити і моцарелу, бурату, страчателу і піцу з цими сирами, саме з цими сирами.
Можна буде скуштувати і в Вінниці її?
Згодом так. Так, ми працюємо над цим, тому що ми почали спочатку все відновлювати, виробництво. В Вінниці буде другий філіал відкриватися нашого виробництва, перший в Херсоні. Надіємося, віримо, що все буде гаразд, в Херсоні також цех буде працювати, і в Вінниці другий філіал.
Як розпочався ваш ранок двадцять четвертого лютого?
Дуже рано, я так <laughs> зазвичай так рано не встаю, але дуже, дуже емоційно, дуже... Знаєте, мене розбудили ті вибухи, які були, бо їх було чутно на все місто. Будівля, наш дім наш здригався.
І я не, спочатку не повірила, що це саме вибухи. І думаю, може якась там хтось щось строє, якась стройка, чи що, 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 що це таке робиться? І коли зайшов чоловік і сказав, що це саме вибухи, е, я дуже була налякана, і в мене почалось таке, знаєте, я, мені здавалося, що я замерзла. Мене так трусило. <laughs> От просто, я кажу, я так змерзла, я так змерзла. Це просто, знаєте, якась така панічна атака. І чоловік каже, збирай речі, бо у нас двоє діток маленьких, шість і одинадцять років. Він каже, збирай речі, я буду вас вивозити за місто. Я, я кажу, що, що збирати? Що? Ну, наскільки ми будемо їхати? На день, на два, на неділю, на місяць чи назавжди? Знаєте, те, що я потім, коли я відкрила свій чемодан, те, що я поклала туди, це якесь таке, знаєте, ну, дуже тяжко було. Тому що я не вірила, що ми можемо поїхати і більш не повернутися. Я думала, що і також дітям ми сказали, що от ми зараз поїдемо в подорож, подорож.
Як пояснювали дітям, от коли почались от дійсно вибухи, і малеча – це наше майбутнє і наша опора, як пояснювали в той момент їм, що говорили?
На декілька днів. А, ну, ми казали, як є, що почались бойові дії, що нам треба виїхати, але це все швидко закінчиться, що це не може довго продовжуватися. Знаєте, ми коли їхали, вибухи були по всій Україні, і вони все бачили самі. Дуже було страшно, тому що ми їхали <laughs> і полями, і, і я не знаю, це був дуже такий складний день, ніч. Ми їхали, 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 приїхали в Чернівці до наших знайомих. Ми з ними працювали, співпрацювали, вони займалися перевезенням обладнання, нам інгредієнтів для нашого виробництва. Ніколи вживу ми не зустрічалися. <laughs> Але ми перший раз познайомилися тільки в телефонному режимі. Вони нас дуже класно прийняли, дуже дякуємо їм. Вони справді українці дуже добрі, щирі. Ми всі разом. І вони кажуть, залишайтесь у нас. Ну, ми думали, ну, на декілька днів. І ці декілька днів ми прожили з дітьми там два місяці у них. І через два місяці я зрозуміла вже, що ну, досить вже, треба, ну, це нові реалії, треба жити далі. Життя продовжується, треба працювати, Чоловік зразу поїхав, і він поїхав і в Київ, він там знаходився і працював там. А я кажу, я теж поїду працювати, і, але в Київ він сказав, поки небезпечно, щось він так вирішив. Я кажу, давай, давай в Вінницю. От ми так вийшло, що ми в Вінниці. Нам дуже сподобалось це місто і залишилось.
Раніше були, заїжджали проїздом?
Ні, <laughs> ніколи.
Ні?
Випадково сюди потрапила, мені дуже сподобалось, таке привітне, близько до Києва. <laughs> Чоловік приїжджав на вихідні до нас. От. І я вирішила, що треба продовжувати далі, треба працювати, відкривати заклади, робити те, що ти вмієш, створювати робочі місця, вмовляння чоловіка їхати кудись за кордон, чи я там була, знаєте, я знаю, що там, розумієте, не кожна людина може жити в еміграції. До прикладу, ну, мені дуже тяжко. Я люблю свою країну, я хочу жити в Україні, тому що тут найкращі люди, тут моя земля, тут мої, мої рідні, мої близькі, вся моя, це моя культура, це моя мова. Я хочу жити в Україні, я не хочу жити ні в якій країні світу, я хочу жити в, там, в тій країні, де я народилась.
У вас було в Херсоні дуже велике підприємство, у вас було багато робочих, не дуже велике.
Воно не дуже велике, воно не велике.
Але порівняно з Вінницею, це е, нові реалії. Зараз у вас налічується до десяти людей чи, чи трішки більше?
А вже більше, уже більше, до двадцяти десь людей.
Вже, вже більше.
Е, і ми не зупиняємося, ми продовжимо, ми будемо відкривати ще одну локацію е, з морозивими тортиками. Е, зараз налаштовуємо виробництво, хочемо е, продавати, постачати свою продукцію по всій Україні, а також за межами України. Щоб наші смаколики поподорожували по іншим країнам, тому що, знаєте, українців розкидало по всьому світу. І от наші знайомі, там, друзі, хто там, кажуть, слухайте, а ну везіть сюди свої тортики, бо нам нема чим пригостити, наприклад, там, в тій та тій країні, щоб ми понесли, будемо, бо воно то варте, такого тут не нема.
Не вистачає <laughs> смачненького. Так.
Ну, вони так не знаходять, наприклад, такого, такого смаколика, як торт Херсон, він дуже смачний.
Угу.
І ми думаємо, а чому б і ні? Чому б і ні?
Так, як роблять українці, дуже багато хто не вміє робити.
Так, так.
Та, це правда.
Так, от ми, коли жили в Італії, от італійці насправді ж пишаються своєю кухнею, вона у них дуже смачно, так?
Угу.
Паста італійська, сири, дуже багато смаколики. А чому українці не можуть так? Можемо, можемо, обов'язково.
Так, так. Чи вдалося частину обладнання вивезти?
Ви знаєте, ну, це така якась мілка <laughs> техніка.
М, якийсь там Kenwood, міксер, щось таке крупне, е, великогабаритне, ні.
Що влазило в машину, так?
Так, так. Ні, на, на, на десять відсотків десь це таке дуже мілке. Зараз нема можливості, на, на жаль, на жаль.
Як тут все розпочали? Не маючи нічого, де знайшли сили?
А, ви знаєте, м, головне було зробити перший крок, ну, тому що, ну, ти не знаєш, е, м, як приймуть тебе в новому місті, тому що у Херсоні ми працювали п'ятнадцять років, нас всі вже знали, е, знали нашу продукцію, а як в новому місті розпочати, як приймуть нас місцеві. Ну, я скажу, що місцеві вінничани дуже е, привітні, дуже л-, такі доброзичливі, підтримували. Е, д-, сьо-, даже сьогодні вже ми працюємо два місяці, приходять, вітають, е, обнімають, бажають в-, удачі, вдачі, кажуть, що вс-, е, такі раді, що ми відкрили, що ви продовжуєте працювати. Е, Я здивована, що ми так от, е, класно все от розпочали і все у нас вийшло. Це дуже, дуже добре.
У вас працюють переселенці, зокрема ті, хто наважився приїхати з вами, ті, хто з інших частин. Який відсоток переселенців працює?
Половина, <laughs> половина, так, половина переселенців.
Половина.
Е, Хто, як не я, е, розуміє їх, розумієте? Мені дуже хочеться допомогти цим людям, так як я розумію, так як і мені потрібна була робота. Тому що два місяці я, е, коли, м, прожила без роботи, е, і ця невизначеність, що буде далі, що в мене немає роботи, як себе реалізувати. І коли я почала працювати, у мене таке, таке, таке поч-, е, таке відчуття, що я ожила знову, розумієте, що <laughs> ну, тут я була вмерла морально, от оця емоціо-, емоціональна. І що от, е, якесь друге дихання відкрилося, і що надія, що все буде добре, обов'язково. У нас така класна країна, у нас такі круті люди, ми так налаштовані всі, е, на перемогу, на працю. Пр-, треба працювати, тому що ми дуже потрібні зараз своїй країні. Тому, ну, треба працювати, щоб наповнювати бюджет, щоб створювати робочі місця, щоб, е, е, радувати наших, е, українців смаколиками, щоб вони отримували, е, позитивні емоції. Тому що, е, за нас, на зараз, зараз у нас так багато таких печалі, скажімо так. І що нам треба трошки радісті до цього всього, що все давати надію. А коли люди бачать, що ми працюємо, що ми не здаємося, і це їх також налаштовує, що ой, а от вони працюють, ну і ми, є такі переселенці, котрі приходили до мене і казали, ви знаєте, ви нас спонукнули, щоб теж продовжувати свою роботу, бо багато хто втратив свою, свій бізнес, свою таку роботу, там, яку вони мали в своїх містах, і вони не знали, ну, таку невизначеність мають, як, як я мала її. І якщо хоч один відсоток людей, дивлячись на мене, <laughs> наважиться продовжувати свою роботу, я буду дуже щаслива від цього.
Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що в Україні ніколи не ділили мову. Ми розмовляли і українською, і російською. В Херсоні е, в більшість мешканців теж розмовляли російською. Особисто ви. Чи розмовляли російською і чи для вас це стало от стимулом змінитися?
Вы знаете, я родилась в семье, у меня мои родители раз, разговаривали на українській мові. В школі я вчилась на українській мові, але двадцать лет я жила с русскоязычным, жила, живу <laughs> мужчиной, ну, мой муж русскоязычный, сейчас он так, также разговаривает на українській, ми розмовляємо на українській мові. І, ви знаєте, ніколи для нас не було проблемою тому, що мовної, мовного питання. Ніколи, абсолютно. Але зараз, ви знаєте, ми так налаштовані, що ми повинні, як приклад, спілкуватися своєю рідною мовою. І наші також і діти, і ми ми зараз спілкуємося українською мовою. І, знаєте, у мене таке питання, от маленький мій син, йому шість років. Він якби розуміє багато чого, ну це вже доросла дитина. Але от коли почалась війна і це мовне питання, да, і він такий підійшов, і в нього такий трошки, він заплутався, він каже: мама, а скажи, пожалуйста, а русские, они на каком языке говорят? <laughs> Ну, розумієте, ну, то есть для дитини це його також друга мова, на якій він спілкувався. Ми, він родився, там, його батьки е, спілкуються і на українській, і в російській мові. Він е, не розуміє, а що не так.
Чому так? Так.
Чому не так? Чому? Я, раніше я думала, що чим більше людина знає мов, тим краще. Англійська, російська, українська, далі там німецька, будь ласка. Чим більше ти мов знаєш, тим твій мозок більше напружується і більше розвивається. Але зараз це принципове питання.
Ваше оточення змінилося?
Сильно.
Так, <laughs> зараз у мене оточення всі це, це нові е, люди, тому що я ж проживу, живу в новому місті. І це дуже, дуже гарні люди. І я спілкуюсь, звісно, із тими, що людьми, що ми і спілкувалися в Херсоні, але, ви знаєте, нас так зараз розкидало по всьому, по всій Україні, по всьому світу, тому у кожного свої, свої справи. У мене немає часу також спілкуватися, тому що в мене двоє діток, робота, я завжди вся в праці і не вистачає часу, чесно, спілкуватися, але треба підтримувати зв'язок.
Чи були люди, в яких ви розчарувались початком війни?
Ну, я думаю, так, так, є такі люди. Відсотків тридцять, що розчарували, чесно, є.
Це було, це була політична е, позиція їх, чи це було е, більш таки лю-, щось людське, там, не підтримали, не сказали, там, не зателефонували?
Так, так. І, і те, і друге. Те, і друге, ви знаєте. Ну, знаєте, я думаю, все буде добре, що люди, які повинні бути біля кожного, вони залишились, важливі люди. А всі, хто не залишився, так, значить, так треба.
Які ваші принципи по життю? Ну, один, два, три. От головне правило, з яким йдете попри всі труднощі.
А, ви знаєте, найголовніше правило – це жити по совісті. Бо я вірю в цей ефект бумерангу, що якщо ти будеш жити так, що робити комусь, як сказати так правильно, недобре, це обов'язково повернеться. Я не знаю, чесно, як люди, які от там політич, політики наші, так, які там не по, не по совісті поступають, крадуть гроші, які <laughs> там треба на лікарні, на дитсадочки, на школи. Як вони сплять вночі? У мене от головне питання. Тому що я, я би не, не могла би заснути. Обов'язково жити треба по совісті, так, як, як ти хочеш, щоб до тебе відносилися, бо все, все, все повертається.
Це найголовніше правило, по якому я живу.
Херсон. Ем, сниться вам?
Так, звісно, дуже моря не вистачає. Ми люди моря. Ми п'ятнадцять років працювали в залізному порті влітку. Я там також літом, влітку жила з дітками. Мої діти не знають, як це літом без моря. Це перше літо без моря. Дуже не вистачає моря. Оцього шуму прибою, шум прибоя. Без моря погано.
Так, без моря важко. <laughs> Всі українці відчули цей рік. Да, сподіваємося, що наступного ми вже будемо купатись в тепленькому <laughs> нашому українському.
Обов'язково, обов'язково. Я так вірю в це, це обов'язково.
Так.
Я дуже е, прислуховуюсь до своєї інтуїції завжди також і в бізнесі. І от моя інтуїція мені підказує на, на сто, на двісті відсотків, що обов'язково все буде добре в Україні.
По-іншому просто не може бути. Ви коли м, виїжджали з Херсону, ви застали ці блокпости, що були? Чи ви вони вже стояли?
Вони стояли так і е, перевіряли машини. Я, е, страшно було, тому що це були люди з, як сказати, з оружием, як, зі зброєю, люди без форми, і було страшно, перевіряли машини, ну, але так треба, щоб безпека українців на першому місці.
Зброєю, та, та.
А, перевіряли, були блокпости, так.
Але російських ще не було.
Ні, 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 ми, ми коли виїжджали, були тільки наші блокпости.
Це, це лише
Так.
ваші найближчі плани. Плани після перемоги. Що зробите найперше, коли повернетесь в Херсон?
Е, хочу поїхати до себе додому. <laughs> Дуже, дуже сумую за своєю домівкою, за своїми близькими, за, за батьками, за, за своєю вулицею, за своїми рідними місцями. Дуже не вистачає цього. Я херсонка, я родила, народилася в Херсоні, виросла, і це моє, там поховані мої батьки. Хочу, хочеться, хочеться жити в своєму місті спокійно. Але, знаєте, зараз трошки змінили, змінились погляди на все, і я розумію, що Ми херсонці. Херсон – це Україна, а Україна – це багато-багато місць нашої гарної країни. Тому я так себе налаштувала, що ми можемо жити в будь-якому місті зараз, тому що ми хочемо прославляти свою продукцію. Я налаштована на те, що ми можемо жити в кожному місті для того, щоб відкривати свої заклади. Я спокійно до цього відношусь, я люблю це свою справу, і для мене це задоволення, я люблю свою роботу. І кожне місто прекрасне, і треба знаходити в цьому плюси, що ми зараз тут, і є така можливість, знаєте. Тому все добре. Знаєте, діти так швидко звикають, вони вже кажуть: мам, у нас так багато друзів <laughs> тут, ми будемо за ними сумувати. <laughs>
Сумувати, але додому все ж таки потрібно. <laughs> Да.
Вони вже сумніваються, <laughs> чесно. Діти дуже швидко, швидко звикають, швидко до нової локації.
Звикає, так.
Це, але це добре, тому що це свідчить про те, що їм тут добре. Розумієте? Це найголовніше, коли твоїм дітям добре.
Так. Дякую вам за розмову, за те, що погодились поспілкуватися.
Будь ласка. І вам дякуємо, що ви завітали. Дуже приємно.
Так, і ем, лише додам, що вінничани, приходьте, куштуйте і не бійтеся, адже головне не боятися. І, як ми говоримо, що все буде Україна.
Все буде Україна, все буде добре.
Обов'язково. Так, до зустрічі.